Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами ваш провідник Аліса. Сьогодні на бабусиних листівках Ленорман дивимося, дивимося тему про перспективу кохання. Ну, давайте на три місяці подивимось перший варіант. Три варіанти в нас буде. Перспектива кохання. Другий варіант. Ага, тікає. Не воно. Дякую. І перспектива кохання на найближчі три місяці. Опа, вже вискакує. Третій варіант. Не буду там багато карт. Давайте. Мені, будь ласка, одну, але влучну. Третій варіант. Перспектива кохання на найближчі три місяці. Ось вона. А то вони мені зараз півколоди видадуть. І роби з тим, що хочеш. Змія. Ну, спокуса, якась спокуса вас очікує. Так. Перший варіант перспективи особистого життя найближчим часом в стосунках. А, ну, швидше за все, що все буде так, як воно є зараз. Тобто, якщо ви заміжня чи одружений, то все воно так і буде. Є стабільність, є дім, є сім'я, і, і тут все добре. Тут, якби, знаєте, ніяких глобальних змін не буде, і це добре в даному випадку. Тому що якщо це про сімейних людей, то тут, да, таких глобальних катаклізмів і, і не, не варто. От. Якщо людина самотня загадала, то це також не віщує поки що зустріч на найближчі три місяці, я дивилась, нагадую. Тобто тут поки що немає зустрічі, тут спокійно, знаєте, такий період, коли ви можете набратися сил, відновити свій ресурс, насолодитися цією свободою, насолодитися цією комфортом, зоною комфорту, в якому, в якій ви перебуваєте. Тому що все одно стосунки – це ж така в деякій мірі самопожертва. Ви віддаєте свій час, ви віддаєте свої зусилля, свої ресурси. Так, це взаємообмін, але все одно ви віддаєте. Тому зараз, якщо ви самотня і вам іноді хочеться трошки постраждати від того, що ви самотня, згадайте, що ви не самотня, а що ви вільна або вільний, і що це зараз час для того, щоб насолодитися власною свободою. І в такій мірі свободи в стосунках все одно не буде. Тому тут стабільність, знаєте, нічого поганого, але ніяких змін поки що. Стабільність, от як воно є. І якщо зараз не дуже комфортна у вас ситуація, то за ці три місяці у вас буде можливість стабілізувати її, довести якби до комфортного стану. Буде у вас така можливість.
Другий варіант. Ой, тут дуже, дуже можу вас порадувати. Тут може бути і зустріч нового кохання, тут все, що ви загадували, знаєте. Карта букету, особливо навесні, це нове кохання, це нові іскорки в тих стосунках, які вже є, це розквіт стосунків, це може бути якась визначна подія, тобто або пропозиція руки і серця, або ви з'їдетеся, або одружитеся, або зустріч після довгої розлуки, або взагалі зустріч нового кохання. Це дуже-дуже така влучна карта. А хто про вагітність мріє, це може бути вагітність. Ну, тобто тут дуже-дуже гарно. Третій варіант. Ваше особисте життя. У нас вийшов місяць, тут відсвічує, я поки що покладу його сюди. Знаєте, ось ця карта, хто запитував про вагітність, ну, хто мріє про вагітність, вона може означати також вагітність. Ця карта, вона підпорядковує всі цикли нашого життя, цикли природи і так далі. Вона робить нас дуже чутливими і дуже інтуїтивними, тому тут буде такий шалений розквіт, шалений розвиток вашої інтуїції. Звертайте, будь ласка, на неї увагу. Тобто внутрішнє бачення таке. Можете захопитися езотерикою, або ви взагалі, ну, людина, яка в езотериці. Якщо ви езотерик, то ця карта просто показує, що ви на, заглибитеся ще більше, знаєте, в знання, ви а, будете дуже чутливі до отримання інформації в даний період, до відчуття людей. Тому тут, знаєте, карта говорить про те, що ви самі можете створювати і притягувати ті події, які а, вам потрібні. Ви а, відчуваєте інших людей більше в даний період, і а, якщо ви там в, знаходитеся в пошуку нового кохання, да, то ви одразу побачите, це ваша людина чи не ваша. Тобто ви відчуєте це одразу. Тут є ризик трошки, знаєте, таких депресивних моментів саме через цю чутливість, тому будьте обачні, будьте до себе дуже чутливі, до себе бережливі. Тут така історія. Ну, розквіт ваших талантів. Тобто тут більше, знаєте, я можу сказати, що тут більше про езотеричний світ, про, можливо, про магічний світ. Тут оця вся історія такого заглиблення в себе, в свою таку а, духовну суть, в свій зріст особистісний. Тут більше про це в ці три місяці. Ось такий розклад. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.